Пільги – це стимул, який дає міська рада для того, щоб ті підприємства, які ще визначаються, чи вони хочуть йти в місто, чи вони хочуть йти там в інші міста України, щоб вони прийшли саме в Вінницю і тут розвивали власний бізнес. Е, якщо говорити суто про е, пільги і преференції від міської ради, це е, найнижча ставка податку на е, землю і орендної плати за землю – це один відсоток від нормативної оцінки, це нульова ставка податку на нерухомість для резидентів, учасни-, для резидентів або учасників індустріальних парків. І також я хочу ще згадати про пільги, які дає держава, і ми допомагаємо нашим резидентам, щоб вони могли їх отримати. Тобто ми допомагаємо їм в адмініструванні цього процесу. Це нульова ставка податку на прибуток за, за умови реінвестування його у виробництво, і це нульова ставка П Д В імпортного і імпортного мита за умови використання виробничого обладнання саме на території індустріального парку. Ці пільги є достатньо суттєвими для того, щоб підприємець, який ще коливається, чи йому заходити в індустріальний парк, чи йому на іншому майданчику будувати виробництво, вони є суттєвими для того, щоб він вибрав саме індустріальний парк і, зокрема, Вінницький індустріальний парк, тому що, окрім цих пільг, ми даємо ще інші преференції, а саме інвестиції в інфраструктуру парків.